Вітання, друзі, знову Grunhelm. Мікрохвильовка не хоче кашляти. Гудить дуже сильно, але не гріє. Почнемо перевірку силової частини. Конденсатор перевіряємо, діод, далі магнетрон, тобто його прохідний конденсатор часто пробиває. Так, почнемо з конденсатора високовольтного, заміряємо. Бачимо 270 Ом, це не добре. Так, давайте від'єднаємо роз'єми від магнетрона і заміряємо конденсатор. Заміряємо, він не повинен пробитий бути. Так, міряємо, так, це заряд у нього пішов. І, як ви бачите, конденсатор справний. Далі перемикаємося на вимір діодів, перевіряємо високовольтний діод. Так, в одну сторону норма, в другу сторону теж норма. Далі, тут у нас все нормально з конденсатором і з діодом. Перевіряємо прохідні конденсатори магнетрона. Стаємо на корпус і на одну з ніжок. Дивимося, але, як ви бачите, тут є 39 Ом опір. Це не є добре. Тут нічого не повинно бути, безкінечність. Тобто у нас несправен прохідний конденсатор. Будемо ставити новий. Далі ми викручуємо магнетрон, гвинти і дістаємо його з проворотом трішечки. Також знімаємо гвинти, щоб вони ніде не примагнітились і не загубилися. Перевіряємо колпачок анода, щоб він не був прогорівший. Тут все в порядку. Будемо міняти конденсатор. Так, відмічаємо посадку кришки, щоб не перепутати, і знімаємо кришечку. Зняли і бачимо, що у нас всередині контур знаходиться. Беремо сверло на 3, 3,3 мм і висверлюємо конденсатор. Далі ми відкусуємо катушки і дістаємо несправний конденсатор. Перевіряємо його ще раз, один цілий, як ви бачите, а один у нас в пробої 64 Ома. Тобто підтвердилась його несправність. Далі ми все вимітаємо, щоб не було сміття металевого, зачищаємо дуже якісно кінці дротів, вставляємо прохідний конденсатор новий і беремо якнайкоротші гвинти. Не бажано, щоб вони тут виступали дуже довгі. Закрутили надійно все, два гвинти достатньо буде. Все дуже чітко вийшло. Далі ми залуджуємо кінці конденсатора прохідного і кінчики дротів. Далі ми формуємо, щоб вони кінчики, щоб вони самостійно ось так трималися. І далі тугоплавким припоєм припаюємо. Плавиться, ага, температуру треба додати. Тут повинен кругляшок такий получитися, не повинно бути гострих кінців.
Так, підпаяли. Ось так повинно получитися і все буде працювати. Далі ми закриваємо кришку магнетрона і перевіряємо, щоб на магнітах не було стружки металевої. Все тут чистенько і добре. Далі ставимо магнетрон на своє місце і, звісно, закручуємо всі три гвинти. Так, все у нас встановлено. Залишилося під'єднати клеми до магнетрона. Під'єднуємо їх надійно, до кінця їх натискаємо, тому що тут контакти теж бува підгорають. Готово. Далі ми подаємо живлення на мікрохвильовку і будемо перевіряти. Ставимо контрольну баночку з водою для перевірки, закриваємо. Кришку ставимо на повну потужність і крутимо таймер. Все у нас зажужжало, закрутилося і слідкуємо за споживанням струму. Як ви бачите, струм споживає у нас мікрохвильовка 1,2 кВт пошти, що свідчить про те, що силова частина працює. Так, закрив трішечки, щоб видніше було. 1,2 почти кВт і струм 5,5 ампер. Все, чекаємо деякий час, все у нас працює. Тут ніде нічого не горить, не стріляє, все дуже добре. Вона в користуванні всього-навсього 2 роки. Але якість Grunhelm. Недавно була плитка. Так, перевіряємо, і у нас все нагрілося. Все, закриваю кришку і віддаю власнику. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.